Би вам в майбутньому могли би допомогти. По суті, все. Все дуже просто.
Питання можна?
Кажи.
Ну, як ми говорили про тотал, то страхується каско, наскільки я зрозумів, так? І лише фізичних ушкоджень. А якщо, наприклад, угон відбувся, то про тотал не можемо йти мова?
Як тебе звати?
Ярослав.
Ярослав. Ще раз, будь ласка, скажи мені.
Ну, ви говорили про тотал.
Так.
Якщо вартість фізичного ушкодження перевищує 70%, так?
Угу.
То цей тотал можна використовувати, так би сказати, зі сторони страховика лише коли є фізичне ушкодження машини? Чи якщо угон, тоді теж про тотал, ну, тоді як?
Коли є угон, тотал не застосовується.
Взагалі ніколи.
Він просто є угоном. До тих пір, поки автомобіль, грубо кажучи, не знайдуть. Ну, бували такі випадки, коли автомобіль угнали, людина отримала відшкодування, а її потім знайшли. І вони намагаються, ну на, забирай машину цю. Ви вправі від неї відмовитися.
Тобто в страхової компанії немає варіантів, вона по-любому мусить відшкодувати гроші, якщо угон.
Якщо це є каско, вони по-любому. Проте, знову ж таки, не забувай, Ярослав, що відшкодовувати вони будуть за принципом ВТВ і коефіцієнт фізичного зносу. Якщо ти, припустимо, купив автомобіль, заплатив 100 тисяч гривень, то вони тобі не повернуть ніколи твою машину. Вони тобі повернуть гроші еквівалентом станом на сьогоднішній день, скільки вона коштувала, за мінусом коефіцієнта фізичного зносу, втратою товарної вартості, постараються тобі намахати на ПДВ і зняти відсоток з банку. Прикро, але вони будуть різати на кожному кроці, як тільки можна. Тому страхувати на повне каско старі автомобілі це є абсолютно невигідно, оскільки воно у випадку виникнення в тебе проблем не окупиться. Якщо машина старше 5 років, якщо автомобіль і не є якимось там ексклюзивним, знаєш, Chevrolet Camaro там 60-х років і тому подібне, якась така тачка брендова, які там люди там збирають, і там їх витирають, пилюку з них змітають, тоді в такому випадку всі інші автомобілі, ну, уви. Скажімо, страхувати Ланос, страхувати на повне каско чи Авео, чи інший ряд автомобілів, які б хоча б не коштують 15 тисяч доларів, змісту в цьому, по суті, немає. Фактично, при повному каско ви застрахували себе практично від усього, що тільки може бути. За мінусом, ясна річ, от втрати товарної вартості, коефіцієнту фізичного зносу. Якщо ваш автомобіль знаходиться ще й на гарантії, тоді вам взагалі нічого боятися. Буде взаєморозрахунок між страховою компанією і сервісом, де знаходиться ваш автомобіль. По суті, все. Трохи складно, але ми вам трошки, так скажемо, привідкрили ширму до того всього, як воно мало виглядати в апріорі у майбутньому. Когось щось ще? Ні? Все?
Все, я ще буквально два слова таких організаційних.
Значить, наступний раз, в принципі, ми не знаємо, як буде получатися, бо, ну, в принципі, має бути. Якби щось змінилось, ми повідомимо, ми з Ярославовичем будемо вертатися з Франківська. У нас наступний тиждень дуже кочовий. Київ, Франківськ, Стрий, там, туди-сюди. Тобто, ну, в принципі, воно має бути. Якби ми б не встигали, ну, ми відкладемо. Але ми, по ідеї, маємо встигнути. Приводьте людей, ну, не стидайтеся, ну, то нічого, що хтось не був раніше, хтось був, тобто на відео все можна наздогнати, все викладаємо. Той маленький кусочок я десь його знайшов, так що. Так.
Беріть якісь реальні історії свого життя, будемо розбирати.
Так. Можемо проаналізувати.
Когось щось наболіло, скажімо, в ДТП. Чи ви були, чи ваші батьки.
Ми
Ми можемо їх в реалії, в режимі онлайн розібрати просто по атомах.
на наступному занятті ми поговоримо про такі маленькі, дрібненькі, які на одне заняття не натягнуть, але вони дуже важливі. Це земля, самобут, ну і ще щось там маленьке. Бо планувалося стосовно власності, це дуже все важливе, захист, визнання, права власності і все, що з власністю пов'язано, зі спадщиною, але ми, напевно, що відведемо це на той наступний момент, бо ми не встигнемо підготуватися. Поговоримо про дрібні такі справи. Земельні, самобуди, бо зараз у нас дуже багато в практиці проблем і з іншими справами, з неправильними позовними вимогами і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, ну, такі підберемо, підготуємо. Тому стежте за оновленнями, я в групі стараємося писати. Ми, може, десь трошки запізно написали, бо у нас тут була вчора аварія з світлом. Ми не знали, чи буде сьогодні у нас лекція у нас.
У нас щочик загорівся.
Так, ну, менше. Все, ми вам дуже дякуємо, що увагу приділили.
Ти розповідав, коли ми закінчимо це, що ми будемо робити?
Так. Ну, але це треба побачити.
Так, буде в нас, ми з вами зробимо бутафорні судові засідання, де кожен зможе себе попробувати.
Все добре, тоді. Не виключай.
Адвокатом, прокурором, суддею, кожен зможе.